Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Він забув і відпустив, чи може з'явитися знову, знову, знову. Дівчата, будь ласка, крошечки мої, зозулечки мої, вчіть українську мову. Це справді наша з вами зброя, тому що, як ви пам'ятаєте, рашисти прийшли визволяти російськомовних, як вони говорять. Це їх слова. Тому ми повинні показати, що ми є нація, ми є культура. І у мене українська недосконала. Але я як можу теж борюся з цим режимом. Я маю на увазі з путінським режимом. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви почнете говорити українською. Це важливо, сонечки, от повірте мені. Так, а ну про нього, про цього. Він каже, та я імператор. <laughs> Чули, чули, дівчата, багато роблю розкладів і бачу, як ці імператори, потім насправді це рицарі мечів. Да? До речі, у когось він може бути чоловіком одруженим. У когось він каже, я імператор, я людина, яка відповідальна, яка готова внести відповідальність, що дуже важливо, за інших людей. Я маю гроші, соціальний статус. Але аркан смерть. Що це значить? Смерть – це значить, у ньому щось вмерло, розумієте? Тобто вмерло переродження стало цієї людини. Ого-го, дівчата, він тут до вас поспішає, як король чаш, зі своїм коханням. Не поспішає, а насправді, тобто він до вас відчуває кохання. Вже Ханочка приврала, бо я хочу, щоб таки... Ні, не хочу, щоб він до вас проявився. Хочу, щоб ви цю ситуацію або відпустили, або вже якось далі розв'язували. Тут у вас з ним, я про нього кажу, нікуди ситуація не рухається, висить на одному місці, але головою і думками він в цій ситуації. Так, тому що він вас вважає своєю родиною, він хоче з вами жити під одним дахом, або ви є його родина, можливо, хтось одружені. І тут, дівчата, хтось вкладався у відносини, хтось із вас. Але був третій фактор у відносинах. У когось він випивав, у когось інша жінка, у когось, можливо, у вас третій фактор. Теж таке могло бути. Третім фактором може бути різні міста проживання, шкідливі звички, все що завгодно. Але він каже, що ти вмієш кохати. Так, ви його сонце. Так. Але він був егоїстом, тому ще не зрозуміло, поки проявлятися не буде.